Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу «Еспресо», програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіші події цього тижня і будемо намагатись спрогнозувати, якими будуть тижні наші прийдешні, наші сьогоднішні гості. Полковник британської армії у відставці Глен Грант, а також відомий політолог, який перебуває у Празі, Олександр Морозов. Наш перший гість – військовий експерт, полковник британської армії у відставці Глен Грант. Слава Україні, дорогий пане полковнику!
Glory to heroes, sir. Glory to heroes.
Ну що, ми бачимо розгортання надзвичайно небезпечного сценарію. Зокрема, йдеться про Запорізьку атомну станцію. Так, свого часу росіяни нам погрожували, що, можливо, вони застосують тактичну ядерну зброю. Розуміємо, що президент Джозеф Байден сказав, що ця небезпека є доволі високою. І зараз ми бачимо розгортання цього от сценарію з так званим мирним атомом. Розуміємо, що російські терористи можуть застосувати або вибухівку, або там, не знаю, чи підірвати реактори, чи підірвати оті от насоси зі ставків охолоджувачів для того, щоб створити найбільшу техногенну катастрофу. Їхня поведінка, властиво, під час підриву греблі Каховської гідроелектростанції засвідчила немовби серйозність їхніх намірів. Але ключова історія – це відповідь колективного Заходу в тому разі, якщо вони справді застосують цей пекельний сценарій.
I'm sure that the West, through has actually told Putin through this is not the American government
Я впевнений, що Захід через свої закриті канали доніс до Путіна, що це погана ідея. Я маю на увазі, що американський уряд чітко дав зрозуміти, застосування ядерної бомби буде розглядатися як напад на НАТО, тому що наслідки неминуче торкнуться країн НАТО.
releasing a nuclear cloud this would do
Тому логічно, що росіяни не захочуть цього робити.
is considered the same as an attack on NATO, because the nuclear cloud would go into NATO countries inevitably.
Однак не слід забувати, що ми маємо справу з не зовсім логічною твариною, тобто Путіним, і завжди буде можливо, що він захоче використати будь-що, аби тільки втримати владу в своїх руках.
So I think that the logical thing is that the Russians won't want to do this. However, we're not dealing with necessarily logical animals
Перш ніж розглядати будь-яку реакцію Заходу, слід пам'ятати, що ця війна здебільшого ведеться заради російської громадської думки.
Putin. And it's quite possible that Putin sees this is what he needs to do to stay in power.
Його дії напряму залежать від громадської думки росіян, на пульсі якої постійно знаходиться його рука. Чи ця думка зараз на користь підриву АЕС?
Before actually looking at any other Western response, one has to remember that most of this
Не знаємо. Але якщо він подумає, що, наважившись на цей крок, громадська думка дасть йому необхідну підтримку або зробить його сильнішим, то він це зробить.
war is being fought for Russian public opinion.
Окрім всього іншого, найперше нам потрібно зазирнути всередину Росії, щоб зрозуміти, про що вона говорить і думає.
So what Putin is doing need to, and how Russia thinks before doing something else.
Така катастрофа, безумовно, сколихне Захід, але сумніваюся, що люди там будуть здатні на якусь виняткову реакцію.
The West is going to be really, really upset if this happens. But I still wonder whether they will do any more than they've done.
Нічого особливого вони не зробили після підриву Каховської ГЕС.
Like nothing happened when the dam was I found really, really challenging to my brain.
І це справді в голову не вкладається. Адже якби дамбу підірвали в будь-якій іншій країні світу, навіть у Китаї, то західні країни поспішили б з допомогою, забезпечили б необхідним обладнанням, собаками-шукачами і всім чим завгодно.
Because if the dam had blown up like this in any other country in the world, even China, Western countries would have been rushing aid, would have been rushing equipment, sniffer dogs, you name it.
Вони б відправили туди все, що могли, як зрештою вони завжди роблять під час катастроф.
They'd have sent as much as they possibly could to the area, as they always do for disaster.
Але у випадку з Україною вони нічого не зробили, і боюся, що це може повторитися знову.
They did nothing. So I worry nothing might be the thing that happens again.
Насувається Вільнюський саміт. Росія буде піднімати градус ескалації, але ключова історія, шановний пане полковнику, які можливі сценарії будуть розгортатися на Вільнюському саміті. Зокрема, йдеться про так звані гарантії безпеки для України на шляху до НАТО. Розуміємо, що історія це надзвичайно серйозна. Так і розуміємо, що якщо Сполучені Штати чи Велика Британія можуть укласти конкретну безпекову угоду з Україною, це також буде важити надзвичайно багато. Так і розуміємо, що Тайвань, наприклад, не є членом НАТО, але Тайвань почувається у безпеці. І це стосується ще низки євроатлантичних партнерів Америки, які не є членами НАТО. Ну і відповідно хотілося би побачити дуже конкретну формулу, чи загалом ми могли би її досягнути в теперішній ситуації, а можуть обійтися так званими паліативами.
That's a very sharp question.
Це напрочуд гостре питання, і, на жаль, мушу сказати, що нам доведеться дочекатися саміту, щоб побачити, що в нього вийде.
And I hate to say this, but we're going to have to wait for the summit to see what actually comes out of it, because it's not clear at the moment where the strength of the argument is.
Наразі незрозуміло, у чому полягає сила аргументів. Білий дім говорить гарні слова, але часто, коли справа доходить до критично важливих речей, таких як ATACMS F-16 чи гарантії безпеки, там починають давати задню.
The White House talks a good talk, but a lot of the times when it comes to the critical thing, they actually back down, like the ATACMS and F-16. Security guarantees are of the same order.
Чи може хтось, окрім НАТО, надати безпекові гарантії?
Will there be security guarantees other than NATO?
Можливо, але наразі про це ніхто не говорить.
Well, nobody's talking about it.
Газети мовчать. Ніхто не поспішає з візитами до багатьох столиць, намагаючись розробити гарантії безпеки.
There's nothing out in the newspapers saying this has been agreed.
У мене таке відчуття, що після цього саміту нічого нового в плані гарантій не буде.
No rushing around between capitals trying to create security guarantees.
Звісно, я можу і повністю помилятися, але я просто не відчуваю, що щось відбувається, тому що немає жодних попередніх дискусій.
So my feeling is that there is going to be nothing new <clears throat> after this summit in terms of guarantees. I may be completely wrong, but I just don't sense there is something happening because there are no discussions.
Для гарантій безпеки потрібно, щоб хтось на кшталт Блінкена поїхав до Франції, Німеччини, Великої Британії з метою обговорення можливих подальших кроків.
For security guarantees, you need people like Blinken. The fact they're not discussing may mean that there's stronger argument towards NATO membership.
З іншого боку, той факт, що явних обговорень немає, може означати, що є сильніші аргументи на користь членства в НАТО.
But remember, NATO membership is still overcome
Але пам'ятайте, що на шляху до членства в НАТО увагу варто зосередити також і на палках, які Угорщина і Туреччина готові встромити.
Hungary and the hurdle of Turkey, and both of those are still not convinced, I think, about NATO membership.
Членство України в НАТО для цих країн все ще видається сумнівним.
This could be a very, very difficult week for Ukraine.
Тому цей тиждень може бути дуже складним для України, і чогось особливо позитивного я не бачу.
I don't see anything really, really extra positive coming out of this.
Але знову ж таки, як я вже сказав, я можу помилятися.
But again, as I said, I may be wrong. Maybe that the countries are going there and we will hear what we want.
Можливо, країни підуть назустріч, і ми почуємо те, що хочемо. Втім, варто бути реалістами, тобто готовими до не зовсім бажаного розвитку подій.
Be realistic in this. It may not as a country.
Відтак боротьба триватиме.
And then the fight then continues.
І, як я вже сказав, уряд має починати сприймати війну серйозно, чого поки що не відбувається.
And as I've said before, the government has to start taking the war seriously, which it's still not at the moment.
Для мене найбільш характерним показником того, наприклад, як буде реалізовуватись та чи інша доктрина допомоги, військова доктрина допомоги Україні, є виділення чи не виділення F-16 і ракетних систем «Етекемс». Розуміємо, що йдеться про надзвичайно серйозну зброю, і ми її потребуємо. Потребують її наші бійці. Командувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний дуже чітко в своєму крайньому інтерв'ю окреслив, що нам потрібно, і окреслив своє бачення того, як би все мало відбуватися. З другого боку, він засвідчив також надзвичайно важливу історію. Тобто, навіть якщо росіяни підуть на безпрецедентний злочин, зокрема йдеться про використання, можливо, тактичної ядерної зброї, нехай вона буде і загорнута у формат Запорізької атомної станції, все одно Україна не буде піддаватися, тому що вибору як такого російські інтервенти нам не лишають.
I think that that really heartening
Я думаю, що це ще більше обтяжило б українців.
even more than
Якщо говорити про системи озброєнь в контексті «Атакамс», то вважаю, що жодної вини України в тому, що ці системи досі не надали, немає.
it would possible. I think take the weapon systems as they are. I mean, ATACMS, I don't think not giving ATACMS to Ukraine is anything to do with Ukraine.
Все залежить від Сполучених Штатів, адже «Атакамс» – це ключова система озброєнь. США повинні не упускати з виду Тайвань і Китай, тому вони не можуть дозволити собі надати Україні все, що вона просить.
I think this is actually to do with the US and ATACMS, because it's a key weapon system. And the US still has to keep one eye towards Taiwan and China.
Зрештою, щось вони та й можуть дати, що матиме вкрай вагоме значення для України.
Cannot give everything that is really serious to Ukraine.
Але підозрюю, що вони намагатимуться притримати такі системи на випадок, що вони можуть знадобитися їм.
Okay, it could give some, and that would make a difference.
F-16 – це інша справа. Американцям не потрібні їхні F-16, адже в запасі у них їх дуже багато.
The advice is to hold on to those because we may need them.
Тож я глибоко здивований і розчарованим їхнім ступенем щодо надавання цих винищувачів Україні.
F-16 is a different thing. America does not need F-16. Got many, many more in store to give.
Вочевидь, є певні проблеми з логістикою.
And I am both surprised and disappointed that they haven't taken this more seriously, to actually Ukraine take them.
Українська система не пристосована до управління складною системою озброєнь, такою як F-16. Але, з іншого боку, схожі наративи витали й навколо системи «Петріот», які Україна доволі швидко і добре опанувала.
I do understand that there is a logistics problem on the Ukrainian side. The Ukraine system is not Ukraine has actually managed it quite well.
Тому я вважаю, що країни, які мають F-16, повинні ризикнути і надати їх Україні, а потім вирішувати, як у подальшому утримувати їх у повітрі.
So I think countries with F-16 should take a risk and give them to Ukraine and then work out how to keep them in the air afterwards.
Чи є інші системи озброєнь, які вам потрібні?
Are there other weapon systems we need?
Тут варто визначитися, що насправді Україна потребує не лише потужних систем, таких як «Атакамс» і F-16, але і набагато більше малих піхотних комплексів, які дійсно допоможуть.
Well, I think one of the things that I would say, and I've written it and I would go back, actually Ukraine needs not just ticket items like ATACMS and F-16, but a lot, lot, lot more small infantry
Адже у кінцевому підсумку ATACMS не втримають території, F-16 не здобудуть територію.
to actually help because the bottom line is ATACMS will not buy you ground.
Єдине, що може відвоювати територію, це піхота, звичайні люди, які воюють, і було б набагато краще, якби у них було більше нічних прицілів, більше мінометів, мінометних боєприпасів, загалом більше піхотного спорядження, більше малих безпілотників, тому що тоді вони витіснятимуть окупантів набагато швидше, ніж це відбувається зараз.
F-16 will not buy you ground. The only thing that can buy ground is infantry, ordinary people fighting. It would be a lot better if they had more night sights, more mortars, mortar ammunition, generally more infantry equipment, small drones, because then they will push Russia back much, much faster than they are doing now.
Отже, слід зробити ставку на піхоту, піхотне спорядження, а також на обладнання для розмінування.
It's the infantry,
Це ті речі, на які ми повинні спрямовувати більше ресурсів на передовій, а не лише на речі, які вимагають великих витрат.
countermine, those are things that we should be spending more energy on the front line than necessarily just the big tickets, big ticket items.
У будь-якому разі ми розуміємо так, що за умов глибоко ешелонованої оборони росіян на півдні, на сході і так далі, розуміємо, що логістичні ланцюжки їхні можуть розривати далекобійні ракетні системи. Так, і це ключова історія в теперішній ситуації. Ми побачили, наскільки змінилася ворожа логістика внаслідок надзвичайно успішної бавовни на Чонгарі. Але з другого боку ми розуміємо, що логістика знищена російська, там, не знаю, частково знищена, це надзвичайно важливо, але ворог також зараз розгортає ті чи інші свої плани.
One thing, let's look at that, what you just said about the logistics.
З одного боку, поглянемо на логістику. Впродовж останнього року ви активно знищували логістику, і попри це артилерія ворога загриміла ще гучніше.
We've been destroying logistics for the last year. Still, the artillery is still firing at
Просто знищити логістику – це не вирішити проблему. А на одного ліквідованого генерала прийде двоє нових.
Ukraine, and Ukraine is able to fire back at Russia.
Ваша ціль – не перемога у битві, а крах російської армії.
So just killing logistics is not doing it.
Росія намагатиметься зберегти свою поточну форму ведення бойових дій.
You see, killing generals, still there are more of you require the collapse of the army, just fighting them.
Це дуже важливо для неї, тому що російські солдати і російська система не витримують невизначеності.
Russia will try to keep the same shape for fighting that they have at the moment.
Тому вони тяжіють до визначеності, до боротьби впритул. Найменше вони хотіли б, щоб Україна прослизнула їм в тил.
It's very important for Russia because Russian soldiers and the Russian system does not like uncertainty at all.
Такий розвиток подій посіяв би невизначеність, паніку, а також необхідність до негайних переговорів із командуванням, а елементарних рацій у них бракує.
And therefore they want certainty. And certainty means face-to-face fighting.
Це означає, що вам потрібні командири, які вміють добре думати, а не лише віддавати накази.
Russia will want to keep the battlefield in a square shape as much as possible.
Росія намагатиметься, наскільки це можливо, тримати поле бою проти України у формі квадрата.
So they will bring, if they can bring in more people, which they will, I'm sure, they will just throw those against Ukraine wherever they can to
Якщо вони зможуть залучити більше людей, а їм це вдається, то вони позалатують ними ресурсні прогалини всюди, де тільки зможуть, щоб перейти до комфортного для них бою впритул, про який я вже згадував.
head-to-head fighting, probably again around Bakhmut. And this isn't the really thing they do.
Можливо, знову навколо Бахмуту.
There isn't much else they can do because they don't have the capacity for clever fighting at the moment.
Більше нічого не зможуть зробити, бо наразі не здатні вести розумні бойові дії.
У будь-якому разі ми бачимо, що росіяни почали використовувати свої так звані резервні золоті в лапках танки Т-90М «Прорив», так, і вони надзвичайно успішно горять. Хоча я не легковажу, це надзвичайно серйозна і якісна техніка. Але з другого боку розуміємо, що вони не можуть нічого принципово нового показати в стратегічному плані на полі бою.
Well, You know the answer to this.
Ви знаєте відповідь на це запитання.
The people that are coming in are low quality, poorly trained.
Свіжо мобілізовані російські солдати дуже погано підготовлені.
That doesn't mean to say that they're unintelligent, and they're like if the Russian army starts recruiting more middle class people, then they're going to get people who are business and who are much more intelligent and will fight better than the alcoholic first couple of waves.
Це не означає, що їм бракує кмітливості, і в цьому полягає проблема. Тому що якщо російська армія почне набирати більше представників середнього класу, то в їхніх рядах з'являться, наприклад, бізнесмени, які набагато розумніші і які будуть воювати краще, ніж алкоголіки перших кількох хвиль. Але ці люди також будуть більш розумними в плані прийняття рішень, і вони не будуть задоволені тим, що керівництво просто кидає їх на поталу, як гарматне м'ясо.
But also those people are also going to be more intelligent about thinking about what they're doing, and they won't be happy with the leadership throwing them
Тож для Росії це насправді може вилізти боком.
as they call it, and dying.
Інша справа, що Путін говорить про додаткових 500 тисяч солдатів.
So this actually may be a bad thing for Russia. The other thing is that Putin's talking about recruiting 500,000 more people.
Ну, а як ви навчите 500 тисяч осіб, хто, наприклад, буде їх тренувати?
How do you train 500,000?
Хто знайде для них обладнання?
Who's going to do the training, for example?
Я маю на увазі, що вже упродовж останніх місяців люди присилають на передову без належної зброї.
Who's going to find the equipment for them? I mean, they're already in the last month, people have been war.
Я маю на увазі, що вже упродовж останніх місяців людей присилають на передову без належної зброї, харчування і військового вишколу.
So I think if they recruit again large numbers, you're going to see exactly the same, maybe even worse, of people coming to the front line who are just totally untrained, just to rush them there as quickly as possible to fill holes that are now being created by Ukrainian forces pushing forward.
Тому якщо вони знову наберуть велику кількість людей, ми побачимо ще гірших профанів, якими затикатимуть дірки, які нині створюють Збройні сили України та просуваються вперед.
Шановний Глен, ми розуміємо, що ви не просто такий собі скромний британський полковник, який у вільний від роботи час починає вивчати те, що відбувається на полі бою, вивчати карти і так далі. Розуміємо, що ви спілкуєтесь з дуже великою кількістю експертів різного плану і хотів би просити вас дати зведене бачення у тих от експертних середовищ щодо можливих російських планів, як вони оцінюють, можливо, нову фазу, а можливо, те, що зараз буде відбуватися, зокрема з російського боку.
I think that the general feeling is that Russia will continue to do what it's doing at the moment, because it doesn't actually have much capacity to do much else.
Загальне відчуття таке, що Росія продовжуватиме робити те, що вона робить зараз, тому що насправді жодних альтернатив у неї немає. Вони збираються кинути більше людей у бій, де тільки це можливо.
So they're going to throw more people into the battle in as many places as possible.
Люди стурбовані тим, що вагнерівців перекинули до Білорусі, звідки потенційно вони зможуть рухатися на південь у напрямку Києва.
We heard about, the people worried about the Wagner Group possibly going to Belarus and then <clears throat> attacking from Belarus southwards through towards Kiev.
Але вони не можуть цього зробити. У них недостатньо як людського ресурсу, так і належної підготовки до такого роду боїв.
But they can't do that. They don't have enough people.
Навіть вагнерівці також віддають перевагу боям впритул.
They don't have the training for that sort of battle. Even Wagner is good at head-to-head fighting and that sort of thing, because it requires courage, it requires a bit of nastiness in the soul to fight that kind of attack like that, knowing that you are quite likely to die.
Все це вимагає мужності, стійкості до огидного відчуття, коли в душі ти усвідомлюєш, що в першій атаці ти радше всього загинеш. Тому чим глибше російська армія заходить у суспільство, тим менше буде людей, які з радістю підуть вперед на міни. Російський план в основному базується на збереженні репутації і життя Шойгу і Герасимова з одного боку, і на тому, щоб боротися з усіх сил.
The deeper that the Russian army goes into society, the fewer people there will be who will be. So the Russian plan is basically Plan that is based upon survival of Shoigu and Gerasimov's reputation and life on one side, which is fight as hard as you can, because I want to stay being Minister of being leader.
Тому що, як хтось хоче залишитися міністром чи начальником генштабу, Тому вони вважають, що повинні перемогти, кинувши на фронт все, що можуть. І тоді Пригожин, розуміючи, що якщо йому дати трохи більше техніки, зеків та інших речей, він продовжує плекати надію, що у нього є можливість десь прорвати лінію фронту. Але навіть якщо він це зробить, його війська недостатньо кваліфіковані і недостатньо оснащені, щоб просуватися далі.
So we have to win by throwing everything we can at the front line. And so they break through at Bakhmut. Where do they go next?
Уявімо, що прориваються вони через Бахмут, а далі куди?
They're not trained to do it. They don't have the radios. They don't have the experience for anything other than First World War trench warfare type fighting.
У них немає ані підготовки, ані радіостанцій, ані досвіду для чогось іншого, окрім як окопної війни у стилі Першої світової.
So you will not see anything clever from Russia, I don't believe, because they just don't have the capacity, the mental capacity, the training capacity, basic skills to do anything clever.
Від Росії нічого розумного сподіватись не варто, тому що вони просто не мають розумових здібностей, тренувальних умінь і базових навичок, аби чимось нас здивувати.
It will be more of the same.
А що говорять мудрі євроатлантичні експерти щодо больових так званих точок ворога?
Well, I don't think it's fear of the enemy at all.
Думаю, це не про страх перед ворогом. Більшість експертів, з якими я спілкувався, чітко усвідомлюють, що Захід, особливо Сполучені Штати, не надав Україні достатньо обладнання, щоб виграти цю війну.
The experts, most of the experts that I'm talking to are very clear that the West, especially the US, has not given enough equipment to actually win this battle.
Експерти більше зосереджують свою увагу не на росіянах, а на тому, що потрібно для перемоги у війні.
So the experts are actually directing their attention more towards what is needed to win the war rather than the Russians.
Ми всі знаємо і бачимо, якими є росіяни.
We all know what the Russians are like.
Зараз вони просто побудували величезні оборонні укріплення, тому що нічого іншого вони не можуть зробити.
We can see that, now they've huge defenses because they can't do anything else really.
А Україна однозначно потребує кращого озброєння.
And Ukraine needs better equipment.
І, як я вже казав, Україні потрібне краще піхотне спорядження, не централізоване, яке може використовувати Генеральний штаб, а таке, яке може задіяти піхотинець, щоб пройти повз міни, залізти в окопи і мати зброю, яка насправді потрібна для ведення окопних боїв.
And as I said to you, Ukraine needs better infantry equipment, not centralized equipment that the general staff can use, but equipment that the infantry soldier can use so that he can get past mines, get into trenches, and have the weapons that you actually need to fight in trenches.
Наприклад, чомусь забули про вогнемети. Саме вогнемети дуже часто використовувалися в окопах під час Першої світової війни.
For example, I haven't seen any flamethrowers properly equipped Ukrainian troops individually.
Міністерству оборони варто звернути увагу на міномети, за допомогою яких можна отримати перевагу в окопах.
They can't be. So if the Ukrainian troops are not properly equipped, then lots of Russians kill just because the numbers, the imbalance of numbers is there.
Слабкість росіян в тому, що вони не можуть віч-навіч розправитись із належно оснащеними українськими військовими. Але якщо ваші солдати не будуть належно екіпіровані, тоді росіяни продовжуватимуть тиснути кількістю.
So they're firing more artillery, firing more infantry.
Саме тому вони задіють більше артилерії та піхотної стрілецької зброї.
So the West needs to actually understand this and make sure that the weakness of the Russians is exploited better trained and better equipped Ukrainian soldiers on the front line.
Захід повинен це зрозуміти і зробити так, щоб слабкість росіян могла використовувати краще підготовлені і краще оснащені українські солдати на передовій.
Але з другого боку, також ми свідомі, що успіхи, наприклад, американської коаліції в Іраку під час бурі в пустелі були зумовлені чим? Авіацією, так, і повним домінуванням авіації. Ми розуміємо, наскільки важливу роль відіграла авіація, зокрема країн НАТО, для того, щоб розгромити режим Мілошевича.
No, I I agree with you completely.
Цілком з вами згоден. Війна в Іраку була зовсім іншою, тому що іракські солдати не були настільки підготовленими до великої битви в оборонному плані, і у них не було стільки ліній оборони та глибоких окопів.
I mean, the war in Iraq was completely different because the Iraqi soldiers were simply not prepared for a major battle in this way. And they didn't have trench lines and they didn't have deep trenches or anything else.
Їх було набагато легше подолати.
So they were much easier to overcome, first by air and second by artillery, because we were extremely strong in both.
По-перше, із повітря, по-друге, з артилерії, тому що була вагома перевага в обох сферах. Їх практично розбили, і більшість із них втекли.
Because, as you say, because there are no F-16s and no A-10s as well.
Зараз такий сценарій не пройде, тому що Україна – це зовсім інша історія. У вас немає ані F-16, ані А-10, а кількість артилерії все ще набагато менша, ніж потрібно для проведення масштабної атаки.
And the amount of artillery is still a lot less than that is required to actually to do a major attack.
На превеликий жаль, маю завершувати нашу розмову. Щиро вам вдячний, пане полковнику, за цей відвертий аналіз в ефірі телеканалу «Еспресо». А нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз для них працював британський експерт, полковник британської армії у відставці Глен Грант. God save the King. Слава Україні!
I shall finish by just saying we are going to win.
Боже, бережи короля, слава Україні!
This could be a lot longer than people imagine.
І на завершення скажу, що ми переможемо.
It could be a lot harder than people imagine, because Russians in Russia seem to want to fight at the moment.
Правда, почекати прийдеться набагато довше, ніж люди собі уявляють. Річ у тім, що у росіян проснулося бажання воювати, і повертаючись до того, про що я говорив у своїх попередніх інтерв'ю.
And I think that I go back to what I said, and I said in previous interviews, the government needs to take this war seriously and start actually identifying what it needs to win, not from outside, but what needs to be done inside.
Уряду потрібно серйозно поставитися до цієї війни і почати визначати, що необхідно для перемоги, не зовні, а що потрібно зробити всередині країни, щоб перемогти.
God save the King and glory to heroes.
Боже, бережи короля, героям слава і мої співчуття рідних загиблих упродовж останніх тижнів.
And my sadness to all those who have died in this last recent weeks.